В кожній країні, певно, різні закони.
Так.
У нас, типу, дрон літав вздовж будинків, дивився стан стін, типу, зовнішніх, да. І, типу, вони прислали мешканцям повідомлення, що такого-то дня буде літати дрон.
Ага.
Там, якщо у вас є якісь приватні штуки, типу, закрийте штори, там, та-та-та.
Та-да-да, приватність тут дуже. Все темно було.
Ага.
Бо центр міста, ну.
Ну, типу,
Ну, треба дітей сюди вести, треба приходити сюди з дітьми.
я показував там в школі. У нас стіні там метелик, типу, те, що розказав, коли бігав, такий великий метелик. Двохметровий.
Ну, то більше Люба Леся оцінять.
І там ще фонтан, і він бігав навкруг фонтану. Того
Вони дуже з зацікавленням дивилися на фотки тоді.
його зацікавив фонтан.
Амстердам, вони знають, що це таке. У нас такі піци амстердамівські продаються смачні. Ну, типа назва Амстердам піца.
4 серпня 24 року ми приїхали до наших друзів Олексія та Наталії у місто Темзе, передмістя Антверпена.
Угу. Прикольно.
Вони там мешкають ще з 2020 року. В перший же день ми пішли вивчати околиці. Прямо перед вікнами Наталя влаштувала грандіозний квітник, на який злітаються поласувати всі бджоли Бельгії, а може і Нідерландів також. Потім ми пішли з дітьми гуляти містом, вивчали цікавий фонтан, прогулялися вузькими вуличками містечка, зайшли вже за традицією по смажену картоплю в найближчу кав'ярню. Поки чекали на замовлення, знайшли у фонтані біля мосту незвичних розмірів ложку. Тепер це наш сувенір з міста Темзе. Вода у фонтані настільки чиста, що нам вдалося трохи познімати під водою жуків-плавунців. Дійшли нарешті до дитячого майданчика, обстежили безкоштовний туалет у кав'ярні поруч, подивилися царство жаб, наїлися соковитої і кислої дикої ожини та інших місцевих рослинних диких делікатесів. Після довгих годин дороги в машині ходити особливо багато не хотілося, втомлене тіло більше хотіло релаксу.
То ми гуляли недовго і нарешті дісталися дома наших друзів та відпочили. Ну то приємного всім просмотру.
Иди, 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 добрый пес, иди, иди сюда.
Не забувайте поставити ваші лайки, написати коментар, підписуйтесь на наш канал.
Кап, кап. Ну, иди сюда знакомиться. Кам, кам, кам.
Dat mag niet.
<laughs>
Hallo.
Security.
Дуже-дуже відважний песик.
Як його?
Фінчі.
Хінчі?
Фі.
Фінчі.
Ну, як вони кажуть, фінчі. Є у вас таке от в німецькій от зменшувальне, от як ми кажемо, там квіточка,
Фунтик. Хен в конце.
хен, ага. А у нас,
Cats hen. Если так, то Katzen або Katze, ну это кошка. А котенок это Kätzchen.
а, супер.
Kätzchen. Katze, Kätzchen. И ну и также ж все там Kaninchen, то як, типа это кролик невеличкий. <laughs> Kaninchen.
Але у них, знаєш, у них от, якщо людина, яка не знає цих всіх нюансів у Фландрії, от вона каже, оце от моя блузочка, оце мої глазки, оце мої ручки. Тобто людина, яка не знає, що це фландрійці такі, вона подумає, що людина здитиніла, зовсім здуріла. От. Але у них оце от чиє на кожному шагу.
Діти, не холодно вам?
Не. Не.
А то ви тут босые сидите.
Их не маленькая. Папа, хочешь еще одно видео снять? Папа, я хочу капот. Капот.
Та ми там к машині, на машині, Саша, не треба. У нас там немає сидушки для тебе їздити.
Я хочу капущому.
Та ми тут їдемо недалеко. Зараз вийдуть всі. Ти послухай, як вони одягатися зараз будуть. Дивись. 2 секунди.
Папа, я хочу погнать.
Туди не бігти, там високо. Туди не можна.
Высоко?
Ні, не можна. Там високо.
Ого, как высоко.
Ну, то паркінг, бачите?
Ага.
Підземний. Пішли.
Конец проходим. Да.
Клумбочка.
Алексей, а здесь есть какая-нибудь площадка? Детская.
Майданчик дитячий.
Я ж пропонував, що типу, вже багато разів, але ми спочатку
От зараз ідемо після того, як зробимо з машиною все. Так, машина.
Эх, не срывай. Да.
Идемте.
Да. Папа, я меня плакает.
Ну, хватит кричать.
Я готова.
Хватит кричать. Хватит кричать, тихо. Стойте, велосипедисты.
Я хотела тебя ворвать. Давай, вау, вау, вау. А мы куда идем?
на майданчик.
Я думаю, мы сначала в магазин, потом на майданчик.
Магазини сьогодні закриті, а що тобі треба там?
А в Нідерландах
Ты сказал, что мы конфеты купим.
Не кажи такого. Завтра теж закриті.
В Нідерландах
Понятно, ты набрал.
Цілий тиждень всюди закриті магазини. Ну, як ти не розумієш, всього достатньо.
приїхали в якусь відстійну країну, там все зачинено.
Ні, ну тут зараз канікули просто. У магазинів теж. Хочеш їхати?
Да.
Куди?
Мы пока поездить.
На море?
Да.
Ні, не зараз. Роза
Вибираєш чорний смачний.
та шиповник.
Что?
Я думав, то помідори спочатку якісь, а то шиповник.
Так? Их можно кушать?
Це не шиповник, це рогоз. Так.
Коли ми їдемо?
Коли ми будемо йти?
О! Они внутри, смотри какие.
Угу.
Они внутри, папа, не советую кушать.
Їх можна їсти. Ну, то шиповник, то він такий є всередині.
Их нельзя.
Він такий
Це рогоз.
Який він?
терпкий.
Рома, це рогоз.
Її наводиш, вона вже знімає.
Нет, да. Я не люблю. Не буду. Дай телефон.
Ну, я сам тоді знімаю. Я знімаю.
Где твой телефон? А подожди с телефон, здесь можно? Нет.
Це називається Сашко.
Я спросить. Нет.
Сашко.
Я папе завтра, что Он тебя украл.
Це називається пам'ятна плита. Ну йдемо.
А почему так?
Це монах, який благословляє вас.
Молодец, молодец, поздравляю. Поздравляю.
А це церква католична. Йдемо далі. Це німецька машина.
Я выгляжу на этих все места, как черная тень нажать. Я могу. Первый класс. Пап.
Метелик такий.
Ну, хто перший побачить чи знає.
На камени круга.
Сашка був тут?
Угу. Так.
Що там було?
Там был красивый горшок. Смотри!
Це дуже голосно кричити.
Привет, бабочка. Нихера с анимацией. Смотри, смотри, пап, карта.
А куди нам треба? Ну ми, типа, всюди річка, але недалеко. Фонтан.
Мне какой-нибудь камень, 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 камень.
Не треба камінь. Але водичка брудна.
Я Аккуратно.
Не очищений, да, Саш?
Там чуть-чуть глубоко. Там чуть-чуть глубоко.
Треба чистити каналізацію.
О, вот. Да? Не глубоко. Наверное.
Тобі твоєї картоплі смаженої.
О, а здесь видно, здесь видно.
Що це означає?
Мені так здається, що це
Глубину.
Пам'ятник.
винахід світовий орган.
Да.
Ну, так, але я <laughs> думаю, у скульптора, у виробника була якась інша думка.
Не було, це ж бельгійці.
Пора валить. О, вот.
Не було?
О.
Вони дуже люблять такі штуки форми.
Так. Так краще не робити.
Да, есть глубина, смотри. Палочку такая, смотри.
Так.
Это глубина.
А щось написано, чи треба здогадуватися?
Не глубоко.
<laughs> Це десь що-небудь.
Так,
Десь, певно, є щось.
где ты говоришь? Давай, глубина. А можно я попробую?
Ну, як ви бачите самі?
А вот я глубоко. Так я себе.
Як ви бачите самі?
Давай попробуем. Что это? Я хочу начать
Що це?
Это игрушка. Это хорошая игрушка.
Викинь цю фігню. Яке сміття страшне.
Викинь, Люба. Вон, смотри, смітник.
І що, ми йдемо, да? <laughs>
Ну, влітку тут все набагато веселіше, ніж коли я там в тебе в листопаді був. Тоді було не так.
Украинский флаг.
І гуляти.
Ні, це тимзянський.
Что?
Він вздовж і впоперек.
Там украинские?
Ні.
Ні, він просто таких же кольорів.
Нет, это украинские.
Коли звернути, то не зрозуміло. Люба, дивись.
Мы все флаги, кроме российского.
Які вулички.
Ноги.
А он туди дивися прямо, які пішли домики.
Де буль Коп.
Die Gulden Kop. Die Gulden Kap.
Немецкий коп.
Чи коп.
Немецкий коп. Пап, немецкий коп.
Ні, Юльден золотий.
Немецкие полицейские.
Юльден золотий.
Ой. О, булочка, оставить поели.
Булочка для щурів.
Оставили меня, оставили. <laughs> Поесть для меня оставили. Добрый.
Знаки.
Сирачи.
Знаків дивитися скільки. Остановка заборонена. І кожні 15 метрів.
Нельзя вас.
Остановка, зупинка, стоянка.
Не знаю, нормально улица. А где? А где?
Там кафе.
Посмотри.
Вон бачиш, там
Что?
вон там. Біла така штука з того боку.
Пап, смотри, какая красивая дверь.
Дверь?
Пойдем себе.
Так. Ага.
Почему ее убирают?
Ну така дверь. Ничего. Вау.
Папа, здесь другие валяются. Папа.
Леся, ты чего там? Ай.